Відповідь на питання, чи має право раніше судимий на отримання відсрочки від військового призову. Відповідь: ні, немає. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не зазначає таку підставу для отримання відсрочки від військового призову. Але якщо особа раніше судима за тяжкий або особливо тяжкий злочин, міра покарання – це позбавлення волі, тоді відповідно до Закону України про військовий обов'язок та військову службу, стаття 67, зазначена особа підлягає виключенню з військового обліку. Але є невеличкий нюанс на практичному прикладі. Раніше судимий за вчинення тяжкого злочину був раніше знятий в мирний час з військового обліку. Військово-облікових документів було зазначено, що він знятий з військового обліку відповідно до того, що він раніше судимий, але під час мобілізації отримав повістку до центру комплектування не за місцем реєстрації та не за місцем перебування на військовому обліку, де він був виключений. Отримав повістку, пройшов ВЛК, визнали придатним до військової служби та повістка про вибуття до військової частини. Тобто раніше судимого за вчинення тяжкого злочину мобілізували. На питання центру комплектування, що ви не маєте права, я маю право на звільнення, була дуже проста відповідь: ви не відбували покарання, у вас умовний термін, тому ви підлягаєте мобілізації. Тому у наданні відсрочки було відмовлено, у знятті з військового обліку відмовлено, його знову поставили на військовий облік та мобілізували. Так що, якщо особа раніше судима за тяжкий, особливо тяжкий злочин, де міра покарання була до позбавлення волі, тоді має право на виключення з військового обліку. Але це не надає право на перетин кордону. Другий випадок, якщо особа була засуджена за тяжкий або особливо тяжкий злочин та міра покарання була не пов'язана з позбавленням волі, тоді зазначена особа підлягає мобілізації на загальних підставах. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарі чи напишіть у Дірект, задавайте свої питання, за можливості надамо на них відповіді. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання та в наступних публікаціях обов'язково на них відповім за можливості. Якщо необхідна вам юридична консультація, правова допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.